Сонце живе, ласкаве, ніяк до весни не звикне. Дівчинка варить каву в кав'ярні, де биті вікна. Вона відклала на потім страх і молитву Богу. Дівчинка-на роботі, кришталь підмела з підлоги. Дуже міцну ристрето втомлений взяв пожежний. Під руїнами труп ракети, доступ поки обмежений. Роздягнена академія, зуби стискає дужче, фарби течуть мольбертами, наче кавова гуща. Нудно диктує преса вибиту суть картини. Два циркони еспресо рівно за 3 хвилини. Кава, балістика, реби. Тема на всіх диванах. Як зупинили в небі? Мабуть, американо. Дівчинку завтра впізнають. Певно, не буде багата. Та в усмішці її сяє те, що не можна здолати.